Скручені пробіги.
Ми не крутимо.
А Хто крутить?
Кожного свої методи.
Треба скрутити.
Хто скручує?
Та ніхто. Шуткуй.
Ну, відсотків шістдесят точно.
Мені сказали, що ви точно крутите пробіги на автомобілях.
Ні, не крутимо.
Ви не скручуєте.
Та ви що?
О, це ви звернулися по адресу.
Серйозно говорити, то крутять, тому що ем, ну, продати легше. Просто люди бояться пробігу.
Скручені пробіги. Таке явище часто можна почути при купівлі та продажі вживаних автомобілів. Чи скручують пробіги на луцькому авторинку та як зрозуміти недосвідченому покупцеві, що над пробігом, так би мовити, попрацювали? Сьогодні спробуємо дізнатися. На луцькому авторинку скручують пробіги в автомобілі?
Ми не крутимо. Ми не скручуємо.
Ви не скручуєте? А взагалі, як недосвідченому покупцеві дізнатися, що над пробігом, ну, так би мовити, попрацювали?
Невідомо.
А
Кожного свої методи.
А взагалі, як відбувається цей процес? Як його скручують?
Ми не знаємо.
І автомобіль Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року з ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і, як на мене, пробіг не скручений, адже він достатньо високий. Чи скручують на луцькому авторинку пробіги в автомобілях?
Не знаю.
А ваш автомобіль не скручений пробіг?
Ні, рідний пробіг.
А розкажіть про ваш автомобіль. Який пробіг, ціна, рік?
О, рік сімнадцятий, один і шість автомат. Пробіг не скручений сто вісімдесят дев'ять тисяч. Рідний, б'ється на шкоді, можна перевірити.
Хто крутить?
Треба скрутити.
Хто скручує?
Та ніхто. Шуткуй.
Скажіть, будь ласка, а чи на луцькому авторинку помічали ви автомобілі, чи знаєте, є такі зі скрученим пробігом?
Звичайно.
А як ви розумієте, що він?
Перевіряємо перед продажею, ой, коли займаємося автопідбором чи перевіркою авто, це все легко виявляється. Тому...
А можливо, є якийсь пристрій для визначення?
Звичайно.
За, на наш час зараз все є. Я не буду розказувати, тому що це, ну, мабуть, лишня інформація, але зараз є все.
А як часто на луцькому авторинку трапляються автомобілі з скрученим пробігом?
Ну, відсотків шістдесят точно.
Таких, на перший погляд, два схожих автомобілі з одинаковим типом кузова, проте це Ford, а це Toyota. І є ще дещо спільне. Тут не вказаний пробіг. Цікаво, чому? Скажіть, на вашу думку, чого не вказують е, пробіг на табличках?
Ніхто не вказує.
Чому?
Всі по факту. Ніхто не питає, всі питають.
Можливо, приховують великі?
Ні, всі питають, хто хоче.
А скажіть, а на луцькому авторинку часто скручують пробіги в автомобілях?
Ні. Якщо машина з Германії, там, чи з Бельгії, чи з Голландії, ніхто їх не скручує.
У нас ми не крутимо пробіги.
Всі по шістдесят тисяч.
сто шістдесят, сто вісімдесят.
Ну.
То треба на сторінку продавця заходити, сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят сім, то точно не кручені.
Ні, колись було, згадай. Раніше всі були сто вісімдесят, зараз всі двісті двадцять. Там двісті, двісті двадцять.
Ну, я більше двісті п'ятдесят не бачила на ринку.
Правильно, бо ми не беремо ті корчі.
Мені сказали, що ви точно крутите пробіги на автомобілях.
Ні, не крутимо.
Цей чоловік постійно крутить. Отут шістсот пробіга має.
Та ви що?
Чесно.
Скажіть, а часто явище?
Ті ес ай це для нього нічого взагалі.
Скажіть, а на Луцькому...
Дуже часто явище. Цей чоловік теж крутить, що сміється. А, ага, диви, диви, яке їхідне. Ні, ну крутять, звісно, що крутять, ну а що робити?
Ну а як часто можна знайти автомобіль?
Як часто? Кожен раз. Цей чоловік ні однієї машини не пропустив, щоб не скрутити пробіг. Можете зняти його.
А як цей процес відбувається? Може, ви покажете, як ви крутите?
Комп'ютер не зможе показати вам.
На місці не можна
Секретна інформація, на місці не можна.
Надо
Є спеціально обучені люди для того.
Да. Можемо дати адрес.
Скажіть, а як покупцеві недосвідченому зрозуміти, що пробіг скручений?
Воно йому не треба. Машина хороша, не треба йому знати. Да, я думаю, що да. Це зайве.
Підскажіть, будь ласка, на луцькому авторинку є автомобілі зі скрученим пробігом, на вашу думку?
Звичайно, є.
А як недосвідченому покупцеві дізнатися, що пробіг скрутили?
Ну, на, он чоловік хай розкаже, він спеціаліст по цьому.
А ми ще в нього теж спитаємо.
Та їдуть ну, до спеціалістів, я, як я буду радити.
А це от ви продаєте автомобіль, тут не скручений пробіг?
Ні, ця історія на Шкоді наб'ється.
А який?
сто сорок п'ять тисяч.
А рік, ціна?
Десятий, дев'ять тисяч.
А по комплектації що тут такого цікавого є?
Ну, все крім телевізора і люка.
Скажіть, будь ласка, на луцькому авторинку скручують пробіги в автомобілях?
Та ви що? Ні, ну, та ні, звісно, ви що?
Не скручують? Ясно. Скажіть, а взагалі, а, якщо серйозно, для чого їх скручують?
Щоб гарно було.
А чи варто покупцям взагалі боятися пробіг триста-чотириста тисяч кілометрів?
Ну, триста-чотириста я лично таких не беру.
А чому?
Ну, треба ж трохи гол- голову мати на плечах. Як потім людям розкажеш, що там сто п'ятдесят. От і все. Ну, це залежить від, е, від продавця, скажімо так.
Ясно. А скажіть, на авторинку багато м- е, автомобілів зі скрученим пробігом?
Поняття немає.
Ви не скручуєте?
А, я ні, ви що?
Ви щось так задумалися.
Тож є електрики, вони скручують, нащо нам скручувати?
Скажіть, будь ласка, на луцькому авторинку скручують пробіги?
Ні, ні.
Ні в якому разі.
Як покупцеві дізнатися, чи скручений пробіг?
Перевірити на С Т О.
Підкажіть, будь ласка, на луцькому авторинку чи можна знайти автомобілі зі скрученим пробігом?
Ні, не можна. <laughs> Ні, звісно, такого не буває. Ще на Луцькому авторинку, точно ні.
Точно ні. Ви не скручуєте?
Звісно, ніхто тут не крутить.
Угу, ясно. А не знаєте, дорого це зробити? Ні?
Та ні, навіть не орієнтуюся.
Ясно. Скажіть, а автомобілі з пробігом триста-чотириста тисяч кілометрів варто такі уникати?
Ні, не потрібно уникати. Типу, це, якщо автомобіль катався по трасі, для чого його уникати? Є, якщо, машина, є два е, види автомобілів. Може кататися автомобіль по місту, може кататися по трасі. Якщо він катається по трасі, його, він стоїть, наприклад, на фірмі, його завжди обслуговують. І машина, яка катається по місту, наприклад, пробіг там сто п'ятдесят тисяч, яка катається по місту. Коробку ту вічно дергають, у різні блоки щеплення вижимають. Відповідно, ресурс мотора, типу, і ресурс самої коробки. А по автобану вона, як вона виїхала, їде собі стабільно там сто тридцять кілометрів. Да, пробіг більше, але відповідно автомобіль в технічному краще може бути стані в рази.
Що з найменшим пробігом ви продаєте, який автомобіль?
дві тисячі десятий рік, один і чотири бензин. Е... Да.
<laughs> Хтось до вас спішить.
Да, да. Покупці, мабуть.
Бачу, коробка передач механіка. А що по комплектації є такого цікавого?
Комплектація на кондиціонері, на подогріві сидушок і все, в принципі.
Нічого такого особого, все стандартно, типу гідросилитель. Нічого.
А взагалі технічний стан цієї, цього автомобіля?
Ідеальний. Ідеально, нічого не стукає, нічого не грюкає, рівні ролики замінені, фільтра масла аналогічно замінені. Сів, поїхав, нічого не треба робити.
На Луцькому авторинку скручують пробіги, є таке явище?
О, це ви звернулися по адресу. Я скажу, по такому питанню треба, щоб Женя відповідав. Тільки цим, цією корекцією займається і в нас Євген.
Ні, ні, я не займаюся таким взагалі, ніколи в житті пробіги не крутив і не буду.
Угу. А можливо?
Це перша фраза е, людей, які сто відсотків вкрутять пробіг.
Так можливо, ви скажете, яка ціна скрутити пробіг?
Ну дивіться, якщо, якщо файно крутити, ну так прям по блокам, то я думаю, десь дві з половиною тисячі, три.
Гривень?
Да. А якщо так скрутити візуально там на приборці, то можна і за триста гривень скрутити. Це, як то, як кажуть, як на лоха.
Ясно, скажіть, а для чого взагалі це роблять?
Не знаю, це, це, це всі питання до Жені такі. Я не знаю, я просто цікавився як для себе.
Ну, якщо серйозно говорити, то крутять, тому що ем, ну, продати легше. Просто люди бояться пробігу. Наприклад, ем, бачать триста, ну, в принципі, це для машини, якій там років десять, це, це нормально. Але бачить триста, все треба менше і все. Навіть якщо він скручений, це і то лучше, хай там буде двісті, але от вони купляють. Але я не кручу.
Це вже друга фраза така, яка, ну, хто скручує пробіг?
А ви крутите?
Ні.
Звісно, крутить. Ви ж гляньте на нього.
Ніколи. Ніколи не кручу. Я просто завожу до людей, які крутять.
Я сам присутствував особисто, особисто присутствував при тому, як крутять пробіги.
Може, один раз було в Ауді, яка двохтисячного року, от тоді, може, там було.
Ясно. А скажіть, а от ви зараз продаєте автомобіль, там скручений пробіг?
Ні. Можете заглянути, там сто п'ятдесят рідного пробігу, ну, типу, салон абсолютно новий.
А розкажіть, яка марка, ціна, рік?
Volkswagen Tiguan, дві тисячі одинадцятий рік, сертифікований, передній привод, дев'ять вісімсот. Ну, машинка не була бита, по техніці вся обслужена повністю.
І рідний пробіг сто відсотків.
А чого не хочете скрутити, щоб було, наприклад, п'ятдесят тисяч?
А на що, хто повірить, що п'ятдесят тисяч? Ніхто не повірить п'ятдесят тисяч. Потім люди деякі навіть накручують пробіг. Це навіть дорожче, ніж скрутити вартує.
А скільки?
Ну, я думаю, десь в районі сто п'ятдесят доларів.
Ми не накручуємо, ми максимум тільки скручуємо. І то ніко, ну,
Девіз по життю.
ну,
Отже, як ми бачимо, скручені пробіги на луцькому авторинку – явище не нове. Проте продавці радять, перш ніж купувати автомобіль, перевірити його на С Т О. А ви дивилися програму «Луцький автобазар». Побачимось наступного тижня.